Олія в Україні не подорожчає. Приводів немає. Навпаки, експерти стверджують, що продукція має коштувати дешевше 12-14 гривень за літр. Це з розрахунку, що у вересні тонна соняшнику коштувала 3 тисячі гривень. Саме з цього ресурсу зараз виробляють олію. Проте вже у листопаді сонях здорожчав на 800 гривень. Та навіть попри це пляшка олії не має перевищувати 16 гривень. Та й врожай нині рекордний – 8 мільйонів 800 тисяч тонн. А українські заводи спроможні переробити навіть більше сировини.
Подорожчання однозначно не буде, хоча ціни на саме зерно соняшнику поступово будуть підніматись, враховуючи надвеликі потужності для переробки нашого соняшнику. Тому тут ситуація така, що різких коливань очікувати на ринку олії не варто. Якщо буде діяти ефективніше антимонопольний комітет і влада по демонополізації, то ми будемо мати пониження ціни.